Вітаю всіх, вітаю. Дійсно, Ладочка, дуже ви вірно зауважили, що вчора були дуже потужні виступи, і тому дозвольте мені сердечно подякувати організаторам цієї надзвичайно важливої події за те, що ви зібрали нас сьогодні тут і для обговорення одного з найактуальніших питань, що стоять перед нашою країною, надання допомоги та підтримки нашим героям-ветеранам. Неможливо переоцінити значення цього саміту. Кількість ветеранів, які потребують реабілітації та соціальної адаптації, стрімко зростає. І це становить серйозний виклик як для держави, так і для всього українського суспільства. Я вважаю, що ми повинні об'єднати наші зусилля для вирішення цієї нагальної проблеми. І також я високо ціную вашу готовність взяти на себе ініціативу в цьому напрямку. Однак хотіла б зауважити, що, на жаль, масштаб проблеми такий, що державних ресурсів явно недостатньо. Саме тому наша активна участь у пошуку рішень вкрай необхідна. Це стосується не лише фізичної реабілітації, а й соціальної адаптації, професійної переорієнтації цих сміливих людей. Адже, на мій погляд, здоров'я нації – це основа здорової економіки та суспільства. Тому ми повинні зробити все можливе, щоб допомогти нашим ветеранам повернутися до повноцінного життя. Всі ми знаємо, що в Україні вживаються певні кроки в цьому напрямку, але масштаби проблеми такі, що державних ресурсів явно недостатньо. Зараз у нашій країні функціонує багато реабілітаційних центрів, але вони не встигають справлятися з постійно зростаючим навантаженням. Ці установи, незважаючи на всі зусилля, стикаються з серйозними труднощами від нестачі кваліфікованого персоналу до обмеженості фінансування та матеріально-технічної бази. Вважаю, що для ефективного вирішення цієї проблеми нам необхідно залучати додаткові ресурси та звертатися за допомогою до наших європейських партнерів. У країнах НАТО, як також вчора звучало, накопичено безцінний досвід у сфері реабілітації та соціальної адаптації військовослужбовців. І ми повинні використовувати цей дорогоцінний досвід. Якщо можливо, з цією метою я хотіла б запропонувати створити спеціальну робочу групу, яка займеться питанням переговорів у різних країнах Європи для отримання доступу до реабілітаційних центрів на базі діючих клінік. Це дозволить нам залучити їхню матеріально-технічну базу та висококваліфікованих фахівців, а також, що немаловажно, активізувати наших співвітчизників, які наразі перебувають у Європі, для надання допомоги та розробки варіантів посилення цього важливого напрямку. Таким чином, ми зможемо забезпечити більшу кількість ветеранів необхідною їм реабілітацію та адаптацію.
При цьому ми повинні враховувати мовні, культурні особливості, а також відповідність усіх заходів європейським стандартам. Лише, вважаю, таким комплексним і скоординованим підходом ми зможемо забезпечити гідну підтримку нашим героям-ветеранам і тим самим це в майбутньому сприятиме відновленню та розвитку економіки України. Тож ваша готовність розглянути можливість залучення досвіду та ресурсів наших європейських партнерів вкрай важлива. Ми повинні використовувати весь наявний потенціал, щоб забезпечити гідну реабілітацію та адаптацію для наших героїв. Лише спільними зусиллями ми зможемо гарантувати їм повернення до повноцінного життя і тим самим зміцнити здоров'я всієї нашої країни. Тож ще раз дякую вам за цю участь у цій важливій події і впевнена, що сьогоднішній саміт стане важливим, продовження саміту стане важливим кроком на шляху до вирішення цієї надзвичайно важливої проблеми. Разом обов'язково досягнемо успіху. Дякую.
Дякуємо, Люсія. Дякую.